Вітаємо! Наскільки хороша ваша пам'ять? Знаходьте малюнки, отримуйте бали та дізнайтеся свій результат в кінці відео. Починаємо! Раунд перший. Запам'ятайте зображення: яблуко, кава, шкарпетки, шапка, листочок, гриби. Чи вдасться вам знайти гриби? Картка з грибами була останньою, плюс 5 балів за правильну відповідь. Раунд другий. Кекс, морозиво, пончик, рулет, торт, льодяники. Знайдіть морозиво. Морозиво знаходиться під карткою номер 2, плюс 5 балів, якщо ви відгадали правильно. Раунд третій. Запам'ятайте квіти. Рожеві, жовті, сині, фіолетові, червоні, білі. Знайдіть сині квіти. Сині квіти були під третьою карткою. Тепер знайдіть червоні квіти. Червоні маки заховалися під п'ятіркою. Плюс 10 балів за кожну правильну відповідь. Раунд четвертий. Фрукти, кава, молоко, млинці, каша, салат. Знайдіть млинці. Млинці були під карткою номер 4. Тепер знайдіть салат. Салат був під останньою карткою. Плюс 10 балів за кожну правильну відповідь. Раунд п'ятий. Лисиця, зебра, лев, крокодил, черепаха, мавпа, кит, медуза. Під якою карткою лев?
Лев був під карткою номер 3, плюс 20 балів за правильну відповідь. Раунд шостий. Шарф, штани, шкарпетки, светр, куртка, черевички, шапка, рукавички. Запам'ятали? Тепер знайдіть светр. Светр знаходиться під четвертою карткою. Плюс 20 балів, якщо ви відгадали правильно. Раунд сьомий. Тачка, шланг, розсада, відро, рукавиці, лійка, секатор, граблі. Під якою карткою лійка? Лійка була під карткою номер 6. Тепер знайдіть рукавиці. Рукавиці були під карткою номер 5, плюс 30 балів за кожну правильну відповідь. Раунд восьмий. Робот, малюнок, м'яч, качка, кульки, ведмідь, літак, лялька. Запам'ятали, де був робот? Картка з роботом була першою. Тепер знайдіть качку. Качка була під номером 4, плюс 30 балів за кожен відгаданий малюнок. Вітаємо! Ви впоралися з тестом! Перш ніж дізнатися свій результат, підтримайте нас вподобайкою та підпискою. Щиро дякуємо та переходимо до результатів. Якщо ви отримали від 5 до 35 балів, ви новачок спостережливості. Від 40 до 75 балів – ви стажер пильності. Від 80 до 125 балів – ви майстер уважності. Від 130 балів – ви справжній гуру пам'яті. Пишіть в коментарях свій результат. До нових зустрічей!